Всім привіт! Якщо ви маєте таке зеркало регістратор і у вас при їзді цокотять кнопки, дуже неприємно, то це відео якраз для вас. Зараз розберемо і подивимося, що можна зробити. Все, поїхали.
Розбирається воно два болтика ось тут. Зараз ми їх викрутимо і будемо щолкувати по кругу. Ось наші кнопки, торохтушки. Розбираю я його вперше. Що знаходиться всередині, все видно.
Так, саме дзеркало працює, а нам треба зробити кнопки, щоб не торохтіли. А це така вібрація весь час, таке торохтання. Так, щоб вони не торохтіли, ми наклеїмо бумажний скотч. Зробимо отвори отут для кнопок і потім зверху ще один наклеїмо. Оце те, що лишнє, можна відрізати, воно не потрібне тут. Оце так зробили. Тепер зробимо отвори для кнопок. Так, цю процедуру зробили. Отак. Тепер ставимо кнопки назад.
О, і тепер вони вже торохтати не будуть, тому що вони плотно заходять. Зробили таку подушку. Для кращого ефекту можна ще зверху тут наклеїти такий самий бумажний скотч. Хоча я думаю, що вони вже не будуть цокотіти, тому що плотно зайшли, і бумажний скотч зм'якшує торохтіння. Так що далі я робити нічого не буду. Таким же чином збираємо назад і ставимо на машину. Всім дякую. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки.
Поставив зеркало на машину, проїхався. Кнопки тепер не цокотять, цокотіння пропало. Так що в кого є така проблема з цокотанням кнопок, то можна спокійно розібрати і зробити так, як зробив я.